Хочете круту рибалку? А я вам зараз її покажу. Поїхали. Значить, що ми маємо? Ось таке крутецьке місце. І зараз ми будемо пробувати впіймати головня. Значить, першим ділом беремо, одягаємо нашу наживку, обломуємо крильця відразу. Вперед. Вуаля! Навіть, навіть довго не заставив себе чекати. Перший є. Зараз будемо міняти наживку. Знову одіваємо новенького, живенького хрущика, бо бачите, на обдовбаний не хоче брати. Так що давайте. Офігеть. Офігеть, тільки що була покльовочка. Офігеть, там кілошний був. Офігеть. Просто отам от на перекаті, перед самим перекатом, тільки що така була покльовочка, я навіть відчув. Тут, блін, знов була покльовочка, ну там реально якийсь кілошний був по-любому. Блін, від таких відчуттів, ну, завжди кайфуєш на рибалці і завжди от ради таких моментів ти любиш рибалку, це просто капець. І ще багато покльовочок, ну просто от, як сказати, хватає і відпускає. Тобто, ну, дуже активний зараз головень. Ось що відбувається з наживкою. Коротше, гроза трішки перебила нам рибалочку, але нічого, ми перечекали в машині. Як бачимо, вже трішечки розвиднюється вже. Хмарка пішла в іншу сторону, тому зараз ще знайдемо пару хрущиків і будемо йти продовжувати. Я відео не знімав, але у нас Відбулась покльовочка, тому що, ну, економлю заряд батареї телефонної. Вон, як бачимо, якраз дощик у нас пройшов і знову почалося діло. Так що зараз буду знімати, продовжувати. Тільки що от реально півгодинки був такий активний. Зараз, мабуть, просто що наближається гроза. Не знаю, ну зараз ще будемо пробувати. І ще є покльовочка. І ще плюс один є у нас. Не знімаю, бо економлю заряд батареї. Зараз якраз сонечко вийшло. Спробуємо. Оп, покльовочка. Ага, покльовочка. Зацеп. Блін. А як так? Коротше кажучи, десь півгодинки було безрезультативних, але ось знову бачимо, є покльовочка, є головник, тому зараз постараюсь ще зазняти. Як тільки включається відео, не можу я зазняти реально якусь покльовочку. Блін, оце крута покльовочка, тільки закинув, тільки закинув і дивіться, що ми маємо. Це просто от те, що я хотів вам відзняти, показати. Тільки закинув, відразу на перекаті. Ось, маємо такий от результат. Круто. Є. На кінець таки вдалося. Дивіться як. Дивіться. Як відразу хвать і все. Це було круто, кайфово. Да, від таких моментів просто. От, от. Перекатик і відразу була. Вау.
А ну, повторимо. Ну, не завжди так буває. Щось пішло. Блін! Була покльовочка, зійшов, поспішив я. Я думав зацеп. Думав зацеп, була покльовочка. А ну. Бачите, треба знайти ще місце. Тому пробувати потрібно скрізь. Не знаєш навіть іноді, де воно візьме. Так, будемо ще трішки, мабуть, берегти акумулятор. Зараз іще спробуємо хоча б одну покльовочку ще засняти. Давайте чуть-чуть далі зараз закинемо. Ось так от. Або іще раз сюди. Давайте проведемо трішки далі. Оп! Блін. Незрозуміло. Ну, може щось і було. Бачу, трішки активчик пішов. Поки не хоче, але вже круто, що вдалося засняти хоча б одну покльовочку. І вона була настільки кайфова. Ну це просто, ну прям о-о-о-о. Було посмикування тільки що. Але нічим не закінчилось. От заради таких покльовок ця рибалка настільки кайфова для мене, не знаю. Так, знову тривалий такий час не було покльовочок. Ось іще у нас одненький. Такий непоганий красавчик такий. Так. Зараз іще трішки покажу вам сам процес. Акумулятор вже сідає. Тому що встигну, те встигну. Дай Боже, щоб ще трішки щось зловили. Давай.
Щойно була покльовочка. Не вдалося засікти. Погодка, звичайно, не дає нам сьогодні нормально рибалити. І сонце, і дощ. Після дощику, звичайно, дихається просто класно. Блін, взагалі на природі біля річки так кайфово. Частіше виїжджайте. Ну що, друзі, в принципі, все. Буду закінчувати на сьогодні риболовлю. Десь годинок 3 ми порибачили з такими перервами. Були і зацепи, і грози. Але, в принципі, враження в мене дуже позитивні, тому що така рибалочка буває, ну, мабуть, один раз на рік. Тільки в травні місяці. Взагалі, все якось так спонтанно вийшло. Чисто приїхав спробувати, протестити. І, в принципі, трішечки душу порадувало. Тому давайте якусь активність під відео, набирайте лайки, коменти, підписочки. Я постараюся ще разок вирватись. Ну і зараз покажу уловчик вам. Ось такі от головники у нас вийшли. Візьму додому, зроблю таранинку, так як виходить дуже смачненька. Ну і в принципі просто кайф. Місце, річка, природа. Я не знаю, просто хочеться подякувати. Всім дякую за увагу. Значить, їхав уже після рибалки, заїхав ще в одне місце набрати водички. Але що вам хочу сказати по відчуттям. Сюди завжди, коли приїжджаєш, тут просто така неймовірна атмосфера, природа, ну, скажімо так, місце сили таке неймовірне. Тут просто заряджаєшся цим місцем. І водичка теж дуже смакує. Круте місце, дихається легко дуже. Водичка як з холодильника відразу.
Це місце просто заряджає. Це місце просто кайфове. Ці враження не передати нікому. Камера їх просто не передає. Подивіться. Ось яка капличка. Колись на цьому місці раніше була церква. Ось можна окунутися буде. Взагалі місцинка. Просто, ну, ще щось роблять тут, я бачу. Ремонтні роботи йдуть. Але ця вода, такої води нема ніде в світі.